Із 44 тисяч мешканців Добропільської міської територіальної громади на цей час на території залишаються близько 21 тисячі осіб, що за різних обставин вирішили не евакуйовуватися до більш безпечних регіонів. У зв'язку з загостренням бойових дій існує реальна вірогідність виникнення надзвичайних ситуацій, особливо що стосується системи водопостачання Карлівського водосховища та свердловини «Золотий колодязь».
Водовод Золотого Колодцю міста Добропілля має дві аварійні ділянки. На одну аварійну ділянку, це 200 метрів, було виділені кошти з місцевого бюджету. КП «Вода Донбасу» вже працюють на цій ділянці. Друга ділянка 700 метрів аварійного водоводу.
На жаль, Карлівське водосховище знаходиться під постійними обстрілами, що призводить до систематичного пошкодження ліній електропередач та обладнання насосної станції. До того ж, природного дебету води вистачить в кращому випадку до середини листопада поточного року. Саме тому громади звертаються за допомогою до гуманітарних і благодійних організацій, аби налагодити процес водопостачання з альтернативних джерел.
Ми вивчали цю проблему, ми вивчаємо усі потреби регіону. Ми знаємо, як фонд з самого початку, що з водою в Донецькій області не дуже гарно і в мирні часи були обставини, але зараз це стало найгострішими проблемами.
Сьогодні Добропільська міська військова адміністрація отримала труби та необхідні матеріали для ремонту водоводу від благодійної організації «New Way».
Ми за підтримки Гуманітарного фонду для України допомагаємо місцевим громадам, зокрема Донецькій області. Так, зараз ми з вами знаходимося у місті Добропілля, до якого ми привезли допомогу у вигляді матеріалів для відновлення водогону діаметром 315 мм від свердловини, питної свердловини «Золотий колодязь» до міста Добропілля.
Вони наразі нам привезли 700 метрів труби на заміну другої ділянки аварійного водоводу та також всю необхідну фасанину до того, щоб провести цю заміну.
Заступник начальника військової адміністрації запевняє, що громада співпрацює з благодійним фондом не перший раз та сподіваються на подальшу спільну роботу.
Завдяки отриманій допомоги від компанії New Way ми після заміни цих 700 метрів водогону забезпечимо 100% місто питною водою. Наразі місто отримує лише 60-70% питної води забезпечено.
Дуже велику вдячність компанії, представникам, керівникам цієї компанії за надану допомогу. Ну, також сподіваємось на подальшу плідну співпрацю.
Отже, незабаром у Добропільській громаді завдяки допомозі благодійного фонду розпочнуться ремонтні роботи, які дозволять забезпечити населення безперебійним водопостачанням. Марія Горбачова, Владислав Кухлевський. Спеціально для Капрі Ньюс.